Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, і сьогодні я вам покажу, розкажу про сорт, який у мене від самого першого дня, скажімо так. Я починав із двох сортів: це Гігант Джурнея і ось цей, який я вам сьогодні покажу, сорт Маршал. Одразу хочу сказати, бо забудусь, хто брав саджанці, да, от напишіть, як він у вас, сподобався він чи не сподобався. Сорт, одразу кажу, не промисловий, сорт десертний, виключно для себе. З базаром, на базар його дуже важко вивезти, дуже ніжна м'яка ягода. На жаль, вимушений лише посадити його на маточник, щоб мати саджанці. Повністю його викидати я не викидаю, і він в мене залишиться, навіть невеличкий кусочок, але він все ж таки в мене буде. <clears throat> Ягода дуже-дуже смачна. Сорт надзвичайно урожайний. Його отак садити його, ну, не бажано. Його бажано садити <clears throat> ширше, але так як тут перфорація 25-30, то мусить вже садити так. Я завжди кажу, садіть його ширше, більше. Оце кущики були посаджені десь, мабуть, що в кінці жовтня, началі листопада. Дуже-дуже пізно. Ось так вони виглядають, вони дуже розложисті, такі липушисті. Ось бріла також на маточник посаджена. От кабріло збоку. Ну, кабріло взагалі в неї листя не дуже багато. Ось там мальвіна. Зараз покажу в порівнянні. Наприклад, тут мальвіна, бджілка працює, зацвіла. І ось Маршал, ось такі лопухи, листя величезне. Але так як він навіть пізно був посаджений, але все одно ось тут трохи є квітконосів, вона дала. Сорт надзвичайно урожайний. Тут, мабуть, що тако по-хорошому, то буде, може бути і до 2 кг, мабуть, що з куща стільки вона дає. І розмір також є. Ось це її стандартна ягода. А перша ягода, вона така, ота як Азія має отакі вареники, так само і в неї. Але ягода вся велика, гарна і дуже смачна. Але дуже ніжна вона. Вона коли дощ, дуже-дуже-дуже підгниває, її любить сіра гниль. І з нею відбувається, ось бачите, ось те, що я завжди показую, такий потер і все. Вже на пальцеві залишилось. Все. От. Стирається дуже шкірочка. Але ягода смачна.
От вона така пустенька всередині. Солодка, добра. Як мене мама каже, її можна їсти губами просто. Не кусати, а губами. Дуже смачна ягодка. Сорт більш десертний. Для себе. Для себе це просто бомба. Він повинен бути обов'язково. Хто хоче ягоду не на продаж, а мати собі ось цей сорт. Плюс до того всього сорт більш посухостійкий і ну, це неубиваємий сорт. От хто де коли брав я, ну, саджанці, буває, приїжджаю там через рік, через два, три, буває, зайди, подивися, що там цей, щось підкажи, розкажи. Заходжу, інших може вже і не бути сортів, а Маршал є завжди. Це, я ж кажу, цей сорт такий неубиваємий. Він росте <laughs> при будь-якому догляді, при будь-якому там кормьошка, не кормьошка, він дає ягоду завжди. Ви будете з ягодою, ви будете завжди з полуничкою, і буде у вас полунички багато, якщо посадите собі ось цей сорт Маршал. Ось так, дивіться, манюсінький кущик, а на ньому один, два. Ну, це як ніби здвоєний квітконос, і цей так само здвоєний. Але ягідок тут трошки буде. Дуже пізня посадка, але він дав цю ягоду. А якщо його посадити ось так один від одного, щоб було так, як в рядку, ось, ну, хоча б 35-40 сантиметрів, він тоді взагалі насипає пів відра. Ну, повірте на слово, хто можливо брав, напишіть в коментарях, скільки у вас ягоди, скільки він вам дав. От мені просто цікаво почути ваші відгуки. Мені сорт на 10 з 10. Напишіть, як вам. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!